Щороку у третій четвер травня ми відзначаємо День вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції. У цей день кожен охочий долучається до свята, одягнувши вишиванку.
Сьогодні нелегкий час для нашої країни. Іде війна. І кожна вишиванка – це символ незламності і відродження України.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля.
Я без тебе, як день, без світанку, я без тебе, мов жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко,
Смерекова вишнева жага,
ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі.
Хай зустрічають
веселі багрянці, Україна йде по землі. А попід хатою біля вікна, де вишенька розквітла незрадлива, матуся доні долю вишива, і сукню весняне створила диво. Співай, весняночко моя, поглянь на диво вишиванку, в ній ніжна пісня солов'я, і нитка золота світанку, і тихе мамине тепло, струмочка срібного дзюрчання, і щастя, що на двох прийшло, і шепіт першого кохання.
Віночки, вишивала барвіночок у рядочок. Коли я сорочку одягаю, я сама на всіх квітках розмітаю. І усі дивуються, що за диво, а я краща дівчинка красива.
Співаю, як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, Кожній оселі, в кожній хаті, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.